Друзі, привіт всім. Вирішив, коротше, подивитись на щеплення Донгфенг двісті сорок чотири G два. Ну, дивіться, такий момент. Поставив тут фонарик, зняв кришечку. Хочу перепровірити і все зрегулювати. Коротше, виходить, що по мануалу, по книжці, е, основне щеплення, зазор між вижимним і лапкою е, має бути нуль, ні, точніше, е, два з половиною міліметра, максимум три міліметри. Е, на, на ВОМ, ось тут на ВОМ, має бути нуль двадцять п'ять, от тут має зайти щуп. От розконтрагаяти треба тут. І ось тут має зайти щуп нуль двадцять п'ять. А там має бути, зараз вам покажу, у мене такі, така велика проблемка. Ось та лапка внизу має аж вісім міліметрів від вижимного. Наверху там два міліметри. Получається, що та занадто далеко від вижимного. Ось та, дуже далеко. Треба її дати ближче. Тут треба розконтрагаяти. Внизу треба розконтрагаяти, воно там нижче. Получається, не можу показати. Ось там внизу. Ось ті дві гаєчки. Ось там, де, де мій ноготь. От там треба розконтрагаяти і дати лапку ближче. А там заблизько два міліметри. Зроблю два і п'ять. Ну, після того, як цей відрегулюю, бо може бути, що повернеться назад там. Ось такі нюанси. Вибачайте, що. Ну, коротше, тут дуже тяжко показати, реально, ну, засняти. Ну, запам'ятайте цей момент. ВОМ має бути нуль двадцять п'ять, це має спереді тут. А основне щеплення, там де вижимний, має бути два з половиною — три міліметри. Ось там. І так, коли регулюєте, щоб самий вижимний не крутився, щоб його не вело постійно, щоб він не, не був постійно в роботі. Він має сидіти на місці, типу, коли е, не працює. Ну, типу, не нажимаєш на щеплення. Лише коли нажимаєш на щеплення, тоді він е, крутиться, бо він став близько до, до лапок і нажимаєш його. А так він не має крутитись, має стояти на місці. Ну, можливо, що щось не то сказав, але наскільки я поняв, ну, в основному так. Дякую, що дивитесь, пишіть коментарі. Дуже багато в інтернеті відео, але дуже тяжко, ну, типу, знайти щось толкове і сам не можу це пояснити. Знаю основу, але не знаю, типу, <laughs> мелочі, як пояснити і так далі. Ну, такі нюанси є. Дякую, що дивитесь, ставимо лайки, до слідчого відео.